Привіт всім! Виставив я на аукціон Віоліті от таку монету п'ятдесят копійок дев'яносто другого року України. І називається вона Львівський фальшак. Колись в дев'яносто другому році штампували фальшиві отакі монети. Були і Луганську теж штампували фальшиві монети. В той час вони були дорогі трохи в дев'яносто другому році. О, і лишається мені десять дев'ять секунд. Скільки мені зараз за неї дадуть. Зараз ціна двісті сімдесят одна гривня. Торги завершені. Продовжили ще півтора хвилини мені. двісті вісімдесят дев'ять гривень мені вже дають за неї. А виставив я її триста тридцять гривень. Та якийсь е, хотів купити за двісті п'ятдесят, думаю, та продам я за двісті п'ятдесят гривень йому. І дивлюся, почали ставки йти. Була одна ставка його, зараз дивлюся, вже вісімнадцять ставок. І дають за неї двісті вісімдесят дев'ять гривень. О, за таку монету п'ятдесят копійок. Зроблена та монета фальшива е, з, з матеріалу е, олов'яно-свинцева вона. Вона гнеться в любу сторону. Краска вже злізла з неї, отака вона трохи покоцана, погнута. Але рідкісна монета, та й хочуть її купити. двісті вісімдесят дев'ять гривень дають зараз. Лишається вісім секунд. Подивимося, скільки дадуть за неї. Торги завершені. Вісь-, зроблено вісімнадцять ставок. Слідило за лотом шістнадцять людей. І дали за неї двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну, вона сильно така затерта, навіть видно. Погнута така. І купили в мене її.
Не часто вона попадається, але колись у Львові, в Львівській області ходили такі фальшиві монети. Називали їх Львівський фальшак. В той час вони трохи і коштували. Десь, певно, центів сорок. От таку монету продав я. двісті вісімдесят дев'ять п'ятдесят копійок. дев'яносто другого року. Добренько, всім пока.